Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят круть та верть. І півник голосисте горлечко Мишенята було тільки і знають, що танцюють і співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі. Да й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть став гукати півник. А гляньте но, ну, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б оце його обмолотити? А хто молотитиме? питається півник. Не я, Отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? питає півник. Не я гукає Круть. Не я, гукає Верець. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть! гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер треба тісто замісити та пиріжечків спекти? Хто ж міситиме? питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пишіть круть, не я, пишіть верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть, от замісив півник тісто, приніс дрова та розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте, но стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують Круть і зверта. А тісто, хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти вже зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що ж мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?